Висаджуємо хурму Дар Софіївки. Сьогодні яке у нас 27 липня. Начебто, чи 26, чи 27, неділя. Чому такого? Вирощена була, привита на віргінку весною. І ось така Дар Софіївки. Дар Софіївки. Це приріст цього року. Такий, певно, що близько вже сантиметрів 70. Зараз висаджу, зріжу пакет, витягну з-під низу теж, та й все. Та й буде рости собі в ряду винограду. Біля куща диньки. Динька маємо. Дякую за увагу.